В літній день у лісосмузі під зеленим кленом стрілись двоє давніх друзів Марко із Семеном. Марко й каже: "Слухай, друже, розкажу новинку. Ой, як я радію, в мене дуже економна жінка. Всю сім'ю прогодувала тиждень за десятку. Мали мед і м'ясо, й сало, вір, жили в достатку". А Семен поник, нахмурився. "В мене жінка домна від твоєї жінки Нюри більше економна. Економний, слід сказати, в неї кожен вчинок. Не мете вона кімнати, економить віник. Про якісь кухонні справи не заводь і мови. Вже давно не варить страви, економить дрова. Дивиться на світ ліниво, якось однобоко. Прикрива повіку ліву, економить око. Вернися, куди чимчикуєш, гукаю їй вдогонок. Ти ж в протилежний бік прямуєш, а треба йти ж додому. Прийду, коханий, я додому, і мружить своє око. Земля є кругла, як відомо, прийду з другого боку.